Етеру Андрія Добрянського і е, дякуємо, що він доєднався до нашого етеру. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час. Вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отже, це такий перший відомий підтверджений контакт між Путіним та е, Трампом з часів і загалом з президентом США з часів початку повномасштабного е, вторгнення. Чого очікувати від цієї розмови? Про що вона могла бути в контексті України е, і чого очікувати від потенційної зустрічі, яку анонсували вже?
Ну, по-перше, зрозуміти, що все зараз тепер виходить менш-більш такі собі системі, як хочемо включити слово систему до адміністрації Трампа, що ми не маємо офіційної заяви, як довго всі говорили. Це ми беремо від соцмереж чи окремі згадки президента. Так само ми можемо чути від президента Зеленського, як і від нашого ворога, ви згадали Пескова. То тут ми розуміємо, що приблизно понад годину з обидвома говорив, з лідера України, як з ворогом так само. Чомусь у соцмережах він занадто хвалив нашого ворога, казав прохання, що Бог благословив і Україну, і чомусь нашого ворога. А, і так само було дуже дивно отримати інформацію від його прес-конференції у Білому домі, яка мала бути присяга для новообраної директорки національної знання, це Талсі Геббард, але він тоді починав говорити понад тридцять хвилин тільки на теми, які його цікавили.
Угу. Зеленський напередодні дав інтерв'ю The Economist, в якому заявив, що вважає, що попри відсутність офіційної інформації, він вважає, що вже певні обговорення про переговори, загалом про російсько-українську війну тривають, але без участі Києва. І тут тепер дізнаємося про цей дзвінок Трампа Путіну. Звісно ж, Зеленського про нього проінформували, але чи можемо ми підтверджувати таким чином припущення Зеленського про те, що справді якісь певні перемовини між Москвою та Вашингтоном ведуться без участі Києва?
Я не думаю, ми можемо сказати, що вже є якісь переговори, бо ми знаємо офіційно, що була одна телефонна розмова, були телефонні розмови перед інаугурацією, бо ніхто ні, ніяк не міг підтвердити, навіть сам президент Трамп відмовився підтвердити, що було е, е, обговорення між інаугурацією і нинішнього дня. Е, то втім, ми розуміємо, що він тільки починав свою розмову. Україна буде чекати, буде чекати, аж поки Трамп сам побачить і сам буде ображений, що ворог не є країною, ані особою, яка готова цінувати будь-які угоди. І вона готова, наш ворог готовий вигнати будь-які угоди, чи то е, цей таке замороження, яке, яке про Трамп говорив сьогодні, що він би хотів побачити, по-перше, замороження, а, а тоді далі кінець війни. Ми бачили, як оповці ті президента Трампа, які працювали в Газі, як це замороження виглядає, що вже до нинішнього дня пропаде. Міжнародна політика не є легка, дипломатія не легка, специфічно, коли ми говоримо про війни. І аж поки сам президент Трамп чи його речники нарешті відвідують Україну, як він був, його спиталися сьогодні, чи він приїде, він трохи відмовився від цього. Аж поки його речники будуть побачити ситуацію, будуть говорити самі з українцями, тоді е, до того часу я не знаю, які переговори можуть е, бувати.
Ви думаєте, що якщо команда Трампа і сам Трамп побачить те, що відбувається в Україні, це може змінити хід подій?
О, стопроцентово, і ми це бачили від різних конгресменів, сенаторів, mm. просто американців, які відвідали Україну. Україна найбільше представляє себе, чи то громадяни, чи то експерти. Всі можуть просто і чітко вияснити, що діється в Україні і яку травму вони пережили. Ніхто не може відвідати Україну без змінення серця.
Угу. Відразу після цього дзвінка з'явилася в ЗМІ різна аналітика цієї події. І от, зокрема, Bloomberg написали таке, що президент США Дональд Трамп одним телефонним дзвінком перекреслив багаторічну політику США щодо війни в Україні. Його розмова з російським диктатором Владимиром Путіним ймовірно сигналізує про те, що Трамп здає Україну. І видання вказує на те, що так вважає, вважають не тільки його журналісти і аналітики, а й деякі європейські лідери. Чи можемо станом на зараз робити такі висновки?
Ні, я би, я би так швидко не е, скочив до цього. Ми знаємо фактично, очевидно, що діється тут в Америці, як це е, ненормально. Мабуть, багато е, укази нелегальні, але втім, що діється на міжнародній арені, е, він ще серйозно не включився поза справах у Близькому Сході, і ця перша розмова щодо е, війни проти України. Ми ще побачимо, які атаки будуть через наступні тижні. Ми вже бачили, що сталося в Києві цього тижня. Я думаю, на річницю повномасштабного вторгнення, на річниці е, е, революції, закінчення. Е, нам треба буде думати, як буде атакувати ворог і як це буде встидати президента Трампа, який е, буде говорити про мир е, з нашим ворогом. Але фактично ми знаємо не тільки цього року, не тільки від двадцять другого року, не від чотирнадцятого року. Путін не є партнером миру. Путін не хоче створити мир ніде.
І він буде їхати вперед. А, а Трамп чи залишиться в посаді, чи продовжується, Путін планує залишитися, і, і будь-яку угоду ми буде підписане з ним, ми не можемо про це увірити. І це згадали не тільки демократи, але так само члени Трампа партії, республіканці у розслідуванні при Сенаті минулому тижні. Всі це розуміють.
Угу. Ще одна подія, яка трапилась напередодні, яку хочеться разом з вами проаналізувати. Президент Володимир Зеленський повідомив, що США представили Україні а, перший проєкт угоди про партнерство, яка передбачає інвестиції в корисні копалини України в обмін на подальшу допомогу. Про це Зеленський повідомив після зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Чи можна зараз припускати, про що може бути ця угода? Зараз послухаємо синхрон Бессента, а потім проаналізуємо його.
The and uh, I, I believe that this document is important uh, in terms of President Trump's vision for solving this conflict quickly.
Я вважаю, що цей документ є важливим з точки зору бачення президента Трампа по вирішенню цього конфлікту максимально швидко.
Uh, we believe further provide the further guarantees for people of American assistance.
Ми вважаємо, що ми надаватимемо гарантії американської допомоги українському народу.
Two, believe provides a very strong signal to Russian leadership of the American commitment.
І я вважаю, що це є дуже потужним сигналом для Росії щодо наших намірів. Я думаю також, що це є сигналом для народу України, Сполучених Штатів, що ми маємо спільні цінності, зокрема у сфері безпеки, і що ми також будемо працювати у сфері економіки, що це буде корисно для американського народу,
Three, I believe that it signals to the American people that the we are aligned in values and security, and we will become more aligned in economic for value to the American people. Four,
і також по інвестиціям Сполучених Штатів тут в Україні.
the investments the U S has here in Ukraine.
Пане Андрію, буквально півхвилинки маємо на аналіз того, що відбувається. Чи можемо зараз припускати, про що ця угода?
Це хитра позиція України. Президент Трамп хоче, він мав промови щодо отримання Гренландії, отримання перебрання канал Панамський. Але він це фактично не може закінчити, багато політики, політологи так скажуть. Але тут президент Зеленський і українська команда прохапали на таку ідею, нехай він затримає на американське майбутнє на двадцять літ ті корінні ресурси українські, щоб Америка їхала вперед технологію, і е, Україна поверне до, до додаткової допомоги.
Угу. Угу.
Це би було, так як в Америці каже, вин-вин, перемога, перемога для України і для Америки.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час, доєдналися до нашого етеру. Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці. Далі наші колеги продовжать. Тож дивіться Суспільне.